Коли в Україні почалася війна, ми відразу запустили програму Міст за Закарпаття. це була символічна програма з огляду на угорську громаду на Закарпатті, але у той же час була важливою з огляду на те, щоб надати всю необхідну допомогу тим, хто був вимушений покинути свою домівку в інших регіонах України. Ця програма не припинилася. вона вже триває більше 500 днів. І ми і надалі підтримуємо українських біженців. Якщо прослідкувати за всіма контрольно-пропускними пунктами на українсько-угорському кордоні, то пункти допомоги і надалі функціонують. учора, наприклад, до угорщини прибуло більше чотирьох тисяч людей, із них декілька сотень людей скористалися запропонованою допомогою. Чи то місцями для відпочинку, чи то їжею, або просто інформаційною підтримкою. для тих українців, які прибувають з центральних та інших регіонів України, на цих пунктах є каритативні співробітники, здебільшого із Закарпаття, які володіють і українською, і угорською мовами, та допомагають цим людям зорієнтуватися. Тих українців, які прямують до інших міст в Угорщині. Ми завжди підтримаємо та допоможемо їм. Це і медична, і освітня допомога, наприклад, тим, хто планує на довший час залишитися в Угорщині. За минулий навчальний рік було близько 4,5 тисяч дітей, які скористалися можливістю навчатися, починаючи від садочків до шкільної освіти. Я вважаю, що спроможні надати всю необхідну допомогу для біженців. Ми ніколи не думали, що нам доведеться колись взяти участь у гуманітарній підтримці такого рівня, як це сталося після початку цієї війни. Ми ніколи не думали, що до Угорщини прибуде 1 мільйон 200 тисяч біженців. Половина з них близько 600 тисяч людей отримали безпосередню допомогу. Це і харчування, і транспортування, і медична допомога та освіта. були люди, для яких була забезпечена більш серйозна медична допомога у вигляді операцій або лікування, яке не було можливе, скажімо, на Закарпатті. Особисто мені теж доводилося сприяти у виконанні таких прохань з Закарпаття щодо лікування онкохворих дітей, як угорськомовних, так і українських, тут в Угорщині. Тобто це були подекуди приголомшливі випадки допомоги. Також ми надали безкоштовні квитки солідарності для подорожі залізницею до Будапешта чи інших міст. Це між іншим була унікальна підтримка українських біженців у всій Європі. Хіба Польща теж зробила такі кроки. але й так варто наголосити, що все це відбувалося та відбувається без зовнішньої підтримки, без підтримки зі сторони ЄС та з мінімальною допомогою зі сторони ООН. külső segítség nagyon minimális Európai Uniós támogatásból, nagyon minimális mondjuk így, hogy ENSZ támogatásból. Mi zrobili vse dle pittrimki ukrajinskih bíjancív, i nadalje robitememo vse dle cjogo. Olyan ukrán gyermek volt, akik nem kárpátolajai magyarok, hanem szerte Протягом минулого року до Угорщини прибуло близько п'яти тисяч українських дітей з за меж Закарпаття, які взяли участь у різних оздоровчих таборах та програмах. Я особисто навідався до декількох локацій відпочинку і вважаю, що ті діти, які тут відпочивали, повернулися додому, зміцнівши духом. Мадяремберек. Усі вони відчули, що угорський народ ставиться до них з любов'ю та готовий надати всебічну підтримку. Це було зрозуміло і тоді, коли після початку війни був фантастичний рівень пожертв. Такого ще не було. Щоб до каритативних організацій за декілька місяців надійшло пожертв на суму більше мільярда форинтів. З цього нам вдалося надати суттєву допомогу як на території Угорщини, так і в Україні. Також багато угорців прийняло до себе українські сім'ї. Станом на тепер багато з цих родин вже стали самостійними або продовжили свою подорож до інших країн чи повернулися до України. Усі рішення, які були прийняті нами в минулому, стали ще доцільнішими, і на сьогодні є частиною концентрованої допомоги. Програми з відновлення церковних закладів, садочків та шкіл допомогли не лише тим, хто залишився на Закарпатті, але й тим вимушено переміщеним особам, які прибувши до Закарпаття, мали змогу скористатися. Цією вибудованою інфраструктурою Це і освіта для українських дітей, і медичні послуги у закладах, які ми допомогли осучаснити. Тобто, безпосередньо всі ті кроки, які ми робили ще до початку війни, стали дуже корисними через угорські каритативні служби, які війшли до складу Угорської національної гуманітарної ради, католицький карітас, мальтійська служба допомоги, екуменічна служба допомоги, реформатська служба допомоги, баптистська служба допомоги та Червоний Хрест Паптішта середсогалат і шаверошкерестазокакікмахабору Кіусі вони вже до початку війни доправили до України велику кількість вантажів з харчами, медзасобами. Значимість цих роботи зросла після подій лютого минулого року. Система зв'язків вже була вибудована, і тому каритативні організації відразу знали де потрібно зосередити свою допомогу як на Закарпатті, так і в інших регіонах України. Україна Серта